Ми хочемо реорганізувати транспортну мережу е, центру міста, і не тільки центру міста, але зараз ми розглядаємо саме її. Тобто це організація нормальних парковок, це е, зменшення ширини е, смуги для автомобілів до трьох метрів, які в нас закладені сучасними нормами. Це розвинення велотранспортної інфраструктури, це розширення тротуарів там, де це необхідно, і додавання зелених насаджень, тому що в Одесі їх недостатньо по сучасним нормам. Перший етап – це ми робимо дуже дешево за допомогою просто фарби, малюємо все це на дорозі і дивимося, як воно працює. Коли ми зрозуміли якісь свої помилки при проєктуванні, коли ми подивилися, що людям зручно або, або щось незручно, ми вносимо корективи у проєкт, і далі вже він реалізовується, там буде повноцінна розробка проєктної документації, заміна комунікацій, тобто це вже великий проєкт на, ну, я думаю, що на півроку, рік його можна реалізувати. Це дасть можливість нормально рухатися транспорту, не буде заторів. Ну, їх стане менше. Парковка буде платною, парковка буде не там, де вам зручно кинути автівку, не буде якось тут, коли машина стоїть прямо посеред тротуару, а вона буде стояти на місці для, для парковки, там, де вона має стояти. У вас буде можливість зручно використовувати велосипед і не боятися, що вас зіб'ють на дорозі. Якщо ви везете якусь валізу на кольосиках, або ви людина з інвалідністю, ви зможете нормально пересуватися між тротуарами і не мати проблему з тим, що, з тим, що у вас ось тут бордюр такий, і ви не можете його пересікти ніяк. І не буде такого, коли у вас велика площа асфальту, яка влітку випаровує цей бітум, ви цим дихаєте, це неможливо, там занадто жарко, типу більша кількість озеленення, більша кількість дерев, що е, покращують мікроклімат Одеси.